Подивимось Запоріжжя по днях. Покажіть, будь ласка, попросила, покажіть, будь ласка, по днях, коли можуть бути обстріли і руйнування від цих обстрілів. 28-го показують так. Тут можуть бути, є загроза ракетного обстрілу, від якого можуть бути або руйнування, або постраждалі люди. Також ця карта каже про те, що є зрадник, який збирає, і, щас скажу, не інформацію, коригувальник. Да? Тут нам кажуть так, що може відбути, вже він зібрав інформацію і передав, скоригував, куди стріляти, і це може вже відбутися. Або тільки в цей день він передасть цю інформацію, куди треба стріляти. От вибачте, але от, ну, от отак от нам кажуть. Тому, будь ласка, будьте, тому що вже було таке, що сьогодні надали наказ, а виконали його, ну, буквально там скільки хвилин на наступних сутках пройшло. Розумієте? Отак. 29 числа показують, що можуть бути безпілотники, і показують, що працює ППО, але не 100%. 30 числа вспишка у небі, там, де є засоби пересування, там, де можуть бути люди. Але я би сказала, що це більше луга, поля, ліса, знаєте, там, де сезонна робота, отак от я би сказала. Далі показують 28, 31 числа летять ракети в місто. Будуть запущені ракети в місто. І 1 числа показують так, що є загроза обстріла ракетами, є загроза від безпілотників, і ото, що може летіти, воно буде націлене конкретно в одну якусь точку. Конкретно в одну якусь точку. Дякую за Запоріжжя.